Ще розказують, що цього сесійного засідання у нас мало би бути голосування по законопроєкту про заборону Московського патріархату. Рекомендували до винесення в залу лише законопроєкт вісімдесят три сімдесят один. Це так званий урядовий законопроєкт, який передбачає заборону Московської церкви, її діяльності через суди. З одного боку можна сказати, ну а як, це ж судова процедура, це все законно. Але для того, щоб справа потрапила в суд, спочатку Державна комісія з питань свободи совісті має зробити експертизу і знайти не в самій діяльності Московської церкви, а в діяльності конкретної громади, навіть не парафії, конкретної громади, якісь речі, які суперечать законодавству України, які суперечать там свободі совісті і так далі. Після цього ця справа передається в суд, суд розглядає, але повторну експертизу призначити не можна. І навіть якщо ця Московська церква багато разів, років ретрансльовувала якісь ворожі Україні меседжі, ну, по суті, там нереально її позбавити ані реєстрації, ані можливостей її діяльності в Україні. Але ми навіть готові за цей законопроєкт голосувати. Але серед депутатів зараз є дуже-дуже складна ситуація, що особливо те, що Давид Арахамія, чи то він сьогодні заявив, чи це сьогодні просто вилізло назовні, що він не вважає, що це нагальне питання, яке зараз треба вирішувати. Ну, перепрошую, питання національної безпеки – це є дуже-дуже нагальне питання, яке треба вирішувати, яке треба закривати, і всю еф ес бешну нечисть треба виганяти якнайшвидше з нашої держави. На жаль, виноситься тільки цей законопроєкт. Той законопроєкт вісімдесят два двадцять один, перший автор якого Микола Княжицький, а підписалися депутати, по суті, усіх адекватних фракцій, навіть «Слуги народу» підписані, комітет одноголосно рекомендував його до винесення в залу, його навіть не випускають в зал, навіть не дають можливості там в першому читанні проголосувати. А законопроєкт передбачає, що церква може діяти на території України за умови розірвання усіх контактів з Московською Федерацією. Якщо вона не розриває, є цей зв'язок, значить вона не може працювати у нас на території, у неї має бути вилучене усе майно. І плюс, якщо є православна церква, то томос надавався державі, а не окремим церковцям. І, відповідно, якщо якась церква навіть окремо відокремлена хоче називатися православною, це має бути узгоджено з Православною церквою України. І якраз цей законопроект Княжицького, він опирається на міжнародні конвенції з прав людини, він опирається на поняття національної безпеки, яке дає можливість забороняти ворожі структури на території своєї країни, і це не вважається порушенням прав людини. Ну, відповідно, про це ніхто зі слуг навіть не хоче говорити. І я при нагоді займуся такою <laughs> соціальною рекламою.
Безпосередньо вчора на форумі Віа Карпатія був репрезентований фільм Миколи Княжицького, який називається «Церква без Христа». Якраз півторигодинне розслідування про діяльність Московської церкви в Україні, як вона сюди залізла, як вона віджимала землю, як вона боролася і промивала мізки українцям, і що треба зараз робити, щоб її позбутися, тому що в її основах немає нічого ні від віри, ні від людськості, ні від совісті. І я би реально порекомендувала людям, яким не кака разниця, він вже є і в Ютубі, і в ефірі телеканалу «Еспресо», і, якщо я не помиляюся, на сайті Віа Карпатія, що там можна передивитися цей фільм і дуже-дуже почерпнути багато для себе інформації. Ну, а щодо самого голосування, ми знаємо, що в залі от депутати, і ми в тому числі, всі збирали підписи за те, щоб доказати, що голоси є. Ми назбирали понад двісті сорок голосів, але, наскільки нам відомо, крім того, що його не хотіли виносити, але нібито виносять законопроєкт, на депутатів чиниться шалений тиск, щоб вони зникли з залу, захворіли, вийшли в туалет, вийшли ще кудись по нагальних супер-пупер справах, і щоб не було голосів навіть в першому читанні за абсолютно беззубий урядовий законопроект про заборону Московської церкви. Тому, друзі, зараз треба, по-перше, мобілізація усього громадянського суспільства. Сьогодні, завтра, післязавтра, думаю, що цих <laughs> два з половиною дні якраз нам вистачить, треба підняти дуже-дуже велику хвилю протесту проти московської еф ес бешної структури в Україні. І знову ж таки, в кожного є свій депутат на окрузі, йому особисто написати, в нього в коментах під сторін-, на сторінці написати, що цю структуру треба забороняти. І е, там сьогодні вранці, я думаю, що хто активний користувач соцмереж, е, бачили, що з'явилася інформація, що заступник Арахамії по фракції е, просуває зараз різні там наради, як запобігти забороні Московської церкви, там з якимись матушками, батюшками і так там далі. Ну, я просто одразу скажу, що це є відверта державна зрада, і я цю інформацію всю передала спецслужбам, щоб можна було, щоб спецслужби могли перевірити, відпрацювати, і тих, хто замішаний саме в таких от підпільних процесах, щоб вони були притягнуті до відповідальності. Бо я нагадаю, я минулого тижня це казала, і я дуже дякую спецслужбам, що вони оприлюднили цю інформацію, що крім десятків попів, звинувачених у державній зраді, і митрополитів, наголошу, не тільки попів, але й митрополитів Московської церкви, тих, що працювали в Україні, купа з них займалися продажем зброї і продажем і розповсюдженням дитячої порнографії. Тут церкви немає. І та от структура, яка називається Українська православна церква в Московського патріархата, або, як вони себе кличуть, Українська православна церква типу канонічна, ну, це московська зараза, її не має бути. Тому маємо добитися їхнього вигнання з наших душ, сердець і України.